Перед початком тренування всенька команда вишикувалася у коридор. Ні, іменинників не було. Це вітали Олександра Назаренка, дебютанта збірної України. На таку честь Саша пробігав коридором аж двічі.
Так, моя мрія здійснилася, я дуже, дуже щасливий. І саме так собі уявляв це, але я був впевнений, що з часом я свою мрію здійсню, тому мені все сподобалося, дуже щасливий.
Як тебе приймали в збірній?
Всі, <laughs> ну, по-перше, так як вже казав, що так визвали дуже цікаво. Мав бути в Дніпрі, а опинився в збірній. Тому на вокзалі, коли з хлопцями вже зустрівся, <laughs> розказав їм все, як є, трошки посміялися, пожартували. А взагалі, загалом прийняли дуже, дуже добре, дуже класний колектив в збірній, всі привітали. Все супер.
Ти знав, що ти дебютуєш саме у поєдинку з Грузією?
Ні, не знав. Не знав.
Коли тобі про це сказали?
Та мені не сказали, я просто пішов розминатися і вже порозминався, прийшов, сів на лавку, і Сергій Станіславович сказав: "Назік, давай".
Тебе твої емоції, от все, що коїлося всередині, поділися.
Ну, це не передати словами, це такі емоції були, які я запам'ятаю на все життя. Мурахи по шкірі, ну, це просто було вау, щось неймовірне.
Наскільки ти сильно хвилювався, от, і наскільки ти вже, знаєш, там вийшов на поле і вже приборкав ці свої емоції?
Ну, коли переодягався, то ножки трошки трусились, тому <laughs> коли вже вийшов на поле, вже все, хвилювання пройшло.
Як ти думаєш, як ти зіграв? Чи ти задоволений тим, як ти зіграв?
Ну, важко казати, бо я зіграв небагато, тому <laughs> хлопці кажуть, просто зіграв там, коли м'яч вибив, значить, все добре. <laughs> Головне, гол не привез. Тому тут в таких матчах 2 хвилини, 3 хвилини, вони дуже цінні, тим паче це був дебют, це була моя мрія, я дуже задоволений був любим часом.
Які завдання ти ставив собі, от їдучи в збірну, щоб що, ти в голові якось сформулював, яке це завдання було?
Завдання перше було це заспокоїтися. <laughs> Потім вже, коли хвилювання пройшло, почав повністю сконцентрувався на праці і кожен день, кожне тренування віддавав усього себе, щоб, так сказати, щоб це був не останній визов і хочеться закріпитись, їздити почаще.
До речі, на згадку про таку знаменну подію, як дебют у збірній України, Саша навіть зробив татуювання.
Дата мого дебюту.
Вау, а де?
Ну, тут, на ногі. Ну, не можу показати, воно заклеєно.
Але всюдисущий Інстаграм нам у поміч. Ось таке тату зробив Олександр. Зацініть.
На цьому тренуванні точно вітали й іншого футболіста, гравця, який вперше вийшов у стартовому складі збірної України. Мова, звісно, про Олексія Гуцуляка. Але нині він, як ви знаєте, у лазареті, бо у матчі проти Чехії зазнав серйозної травми.
Моторошний момент, дуже страшний, там на лавці було дуже все видно і дуже виглядало це, так скажемо, не дуже. Льоха боєць, він пішов до кінця, він не прибрав голову, він справжній вовк. Тому коли його виносили з поля, було не дуже дивитись на нього. Але потім вже після матчу він відписав, сказав, що все добре, скоро повернеться. Бажаємо йому найкращого відновлення.
Шок – це гарне слово, яке можна підібрати, але одразу почали діяти, принаймні збирати інформацію якомога швидше, щоб дізнатися насправді, що сталося, і які наслідки попередні, і який план дій тощо. Тому я зв'язався одразу з нашим лікарем. Він вже встиг зв'язатися з лікарем національної збірної і чекав так само на інформацію з приводу того, в якому стані на той момент перебуває Олексій. І ось протягом вечора до ночі і вночі ми отримували все більше і більше апдейтів з цього приводу, поки не з'ясували вже кінцевий результат і кінцевий вирок.
Що з Олексієм, який діагноз і те, що вже можете сказати, там поділитися?
Він не втрачав свідомість, у нього було трохи, трохи дезорієнтація, тобто це говорило про те, що є, ймовірно, струс мозку. Ну, це очевидно було можливо навіть. Хвилювалися в першу чергу за те, щоб все було, щоб кістки щелепи були цілі. І вже потім, після того, як ми отримали наступну інформацію, додався ще розсечення губи. Свідомість він не втрачав. В якийсь момент ми отримали так само фотофіксацію того, що вже в автівці медичної допомоги він вже сидів. Тобто це теж дуже радувало, що у нього не було на обличчі таких якихось явних ознак того, що він є якийсь сильний дискомфорт чи якась неймовірна біль, ну і сидіть, це вже теж дуже добре. І в кінці вже після досліджень, які зробила національна збірна, після комп'ютерної томографії, виявили, що всі кістки щелепи цілі, виявили, що, звісно, є струс мозку, але не такий суттєвий, тобто пошкодження мозку немає, все добре. Тобто ми можемо констатувати, що враховуючи той шок, який всі отримали від самого епізоду, то обійшлося все достатньо непогано, і ми розраховуємо на динамічне зараз і пришвидшене повернення до тренувального процесу, але, звісно, ми не будемо це форсувати або пришвидшувати. Ми дамо можливість відновитися.
Якщо говорити, ну, хоч приблизно про термін, приблизно, я розумію, що це таке питання, складно про це якось конкретно говорити, але тим не менше.
Складно казати. Зараз Олексій перебуває вже на додатковому обстеженні, яке оперативно влаштував клуб, поки він знаходився за кордоном. Зараз вже незабаром він пройде це обстеження, буде повертатися до нас. І тоді ми вже, я думаю, більш конкретно визначимось з попередніми термінами. Сподіваюся, що це не буде більше, ніж 2 тижні. Якщо буде нагода, якщо ми зрозуміємо, що можна буде це зробити раніше, то це буде, звісно, чудово. Але орієнтир у нас приблизно такий. Більшу конкретику ось незабаром отримаємо сьогодні впродовж дня, і потім вже, коли Олексій безпосередньо повернеться до нас, наше розташування вже будемо проводити так само вже додаткове обстеження на місці і, безумовно, слідкувати за ситуацією щоденно для того, щоб визначити, можливо, ми помиляємось в термінах в одну чи в іншу сторону, але будемо сподіватися, що саме в кращу.
Як справи?
Життя малина, життя полуницька.
То як вам таке знання української від Таллеса? Пишіть, не соромтесь. Ну а якщо без жартів, то насправді усі іноземці у Поліссі беруть уроки української мови.
Ah, é bom, mas é um pouco mais difícil, né? Eu tenho mais na brincadeira ali, nas saudações, né? E na hora da refeição, não dentro de campo, assim, né? Para se comunicar, mais por essas questões.
Сіли, так би мовити, за парту не лише іноземці. Ось, приміром, група із вивчення іспанської мови. Тому, як зустрінете десь Дмитра Шастала, можете сміливо з ним трохи потеревенити іспанською.
Soy futbolista profesional.
Супер, Дім, а тепер українською. Скажи, будь ласка, поставлю абсолютно просте запитання. Для чого тобі іспанська?
Мені подобається вивчати цю мову. Я розумію, про що говорять наші партнери. Мені подобається якось з ними комунікувати більше.
Як ти довго її вже вчиш?
5 уроків, здається. Десь так.
Ну, і бачиш прогрес?
Ну, деякі.
Ну, вже більше починаєш розуміти партнерів по команді.
Можу. Ну, можу з ними прокомунікувати, щось пожартувати.
Принаймні сказати, що ти професійний футболіст.
Да. Або обізвати когось.
А наступна яка після іспанської буде?
Це дуже далеко. <laughs> Мені треба.
Дуже далека перспектива.
Якщо рахувати скільки, 28 років в мене пішло на англійську, тобто на іспанську.
Ще 28?
<laughs> Да.
Зізнайтесь чесно, є дуже талановиті учні, які швидко все схоплюють?
Насправді, так, є дуже талановиті учні. Я би сказала, що більшість моїх учнів талановиті. <laughs> І для мене було дуже несподівано, що прямо під час процесу вивчення мови вони дуже швидко засвоюють матеріал. І навіть більше, коли в мене, наприклад, є учні, які володіють іншими мовами, то ми прямо комбінуємо ці мови і починаємо вивчати разом з іспанською, українською, англійською, ще й португальську разом. І мені дуже приємно чути, коли, наприклад, приходиш на базу, і я вже чую, що наші іноземні гравці, вони починають спілкуватись між собою такими легкими, повсякденними, проте українськими фразами.
Ну а тепер повертаємося на футбольне поле, але перш за все зробіть добре діло, поставте вподобайку і підпишіться на наш канал, якщо цього ще чомусь не зробили. Отож, павза, пов'язана із матчами збірних, минула і повертається рідненька українська прем'єр-ліга. Найближчий матч Полісся проведе у суботу. У суперниках дебютант елітарного дивізіону футбольний клуб «Лівий берег».
Наскільки Полісся готове продовжити ту безпрограшну серію, яка нині тривала, не збила оцей пауза налаштування?
Sim, minha opinião pessoal é que a Polícia está preparada para continuar dessa forma e eu acho que cada um não pode deixar de acreditar em nenhum momento. Então, nós como jogadores, a gente tem que deixar sempre o nosso nível alto, porque em momentos bons como esses, que às vezes a gente acha que tá tudo certo e de repente as coisas mudam. Então a gente tem que fazer o esforço diário para nos manter lá em cima sempre.
Чи не розслабляє команду той факт, що у суперниках буде команда із низів турнірної таблиці, Лівий берег?
De jeito nenhum. A gente tem que encarar todos os adversários com muita seriedade, porque independente se o time não tá bem no momento, mas está jogando, né, o campeonato é porque tem capacidade. Então, assim, se a gente jogar contra o primeiro, contra o terceiro, contra quem for, a gente tem que levar o jogo na mesma seriedade.
Отож, Полісся чекає вас у суботу на центральному стадіоні. Як завжди, команді дуже треба ваша підтримка, бо ви ж знаєте, сила у зграї.